Усім добрий день. Ось зараз знаходимося біля такого кургана. Це курган Черняхів. Якщо його добре видно, зараз тако трошки обійдемо. Тут копати, звісно, що не будемо, тому що історія і тому подібне. Але так по лісі походимо, десь далеко покрутимося. Маємо нагоду, поки йдемо до копу, включитися, щоб показати таку дивину, таку дорогу мурашок. Бачите, як вони тут крокують. Хоч би ще мене не з'їли ті мурашки. Ну ось вони прямо, прямо, прямо такою трасою йдуть до кургана. Наверх. І там наверху мурашник здоровий. Таке от диво природи. Глядачі, включення. Ось я вже її вимив, правда, трішки. Ось пряжка черняхівської культури. Патина просто бомбезна. Від кургану десь метрів п'ятсот, десь так, мабуть, ми відійшли. Десь так. Так, і ось такий ось сигнал, вже, напевно, третій, викопав якусь чернягу, цвях якийсь і так далі. Ось, ну що ж, далі включимося. Ось, камради, включився, маємо знахідку, монетка. Відійшли вже ми від того місця, де знайшли пряжку. Ну, фокус. Ну, радянщина, напевно, так. Зараз помиємо, включимося. Ось ямка. Козарчик. Ось, помили ми монетку. Рамочник, п'ятдесят третій рік. ес ер ес ер. Ну, збережено нормальний стан такий.
Да, гарно.
Радянщина. Включимося, ходимо далі. Так, камради, включимося, є ось такий сигнал. Схоже на радянщину монетку. Зараз попробуємо викопати онлайн. А ну, не сильно глибокий такий сигнальчик. О, десь ще є. Фольга? Ні, ні, не фольга. Десь ще всерединці, а ну пробуйте. Або в тому комочку де лишився, мабуть. А он фольга. На жаль. <laughs> Ось така ось зараза. М? Нічого. Ходимо ось в лісі. Козарчик. І ось дивіться, який мурашник. Тут ось мурашки живуть. Ціле велике місто.
Включаємося. Знайшли монетку. Ще не знаю яка. Навіть трошки так блистить. Тут не видно. Зараз помиємо. Включимось. Ось маємо радянщину. Дві копійки, вісімдесят п'ятий рік. Стан. Перевертайся. Стан дуже гарний. Правда, пізній. Совєтик. Але маємо, що маємо. Ходимо далі. Ось біля дороги копаємо, знайшли якусь цепочку. Навіть не знаємо, що це, ну покажи таку. <laughs> О. Не знаємо, що це може бути. Така ось цепочечка.
Скручена, жовтяна.
Так, якесь воно сплетене навіть.
Угу. Сплетена і така.
Вимиємо вдома, прикреплю фото. Ну, може щось, щось хтось знає, то підкажіть. Ліс біля машини, вон наша машина стоїть, синя. Вон ямка. І ось знахідочка. Одна копійка ес ер ес ер. Якого року ми? тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, так.
Восьма.
Стан хороший, блистить. Така якась радянщинка. Ходимо далі. О, бачите, на що ми, ми натрапили? На Другу світову. Тут стільки уламків було напроти цієї полянки, ось стільки уламків просто, що жах. І ось це від цієї зарази. Візьмем, як на металолом буде, правда? <laughs> Ось такі сигнали в лісі є, камради, будьте обережні. Після стабілізатора від міни знайшли ось такий ось мідний провід, його тут досить дуже багато, і він далі йде в землю.
Він ще йде взяв.
Ось ми копаємо, дивіться, ого! Та він просто йде в землю, якщо видно.
Що це тут робить?
Ого. Можливо, якісь радисти. Там далі в лісі ми ходили колись, ще з Гарет Ейс. І там, о, нарешті ми витягнули провід.
Виліз.
Там, там ми знаходили набої німецькі. Ось таку ось купу проводу ми знайшли мідного.
Кусок
Мідь — це кайф. Мідь — це вже, це вже бабло.
Ну, просвисти, може.
Зараз ми ще просвиснемо і включимося.
Ось ми повернулися назад з того кар'єру. Дорога. Тут ґрунт. Ого, важкий дуже. І дивіться, яка глибина просто. Я не знаю, десь, напевно, напевно, мабуть, штик. А ну, приклади штика.
тридцять сантиметрів.
Десь, напевно, штик.
Ого.
Так, ну десь двадцять п'ять, десь так. І ось, прямо ось вона лежала. Старовина.
Проїхався по ній лопатою.
Трошечки проїхався лопатою, ось. Ось чуть-чуть. Але не біда. Патина є хороша.
Це таке, як ми перший раз знайшли, тільки та була з цим.
Так, без язичка, на жаль, да. Да, без язичка. Пряжечка черняхівської культури без язичка, на жаль. Ну, будемо копати. Квазарчик поки не підводить. Знову копаємо по дорозі. Так, так і йдемо. Ну, ми не сильно далеко так відійшли навіть від цієї дороги, кінця, ось там кінець. Було багато дуже пробок, а тут трошечки старовина, метал. Така ось защіпка. Мені ось кажуть, що це від кінської упряжі, щось там. Да? Да. <laughs> Щось таке. Цікавеньке. Ми копаємо і метал, і все, але, на жаль, поки що металу цікавого немає. Будемо шукати. Ось включаємося з лісу. Трішки далі зайшли. Батько ходив і знайшов ось таку ось штучку, брелок відключив. О, брелок і ще й ножик, да, бачите?
Боже, колись такі були брелоки.
Ножик брелок. Радянщина. Там щось є намальовано, але ми потім помиємо і по можливості покажемо. Вийшли трішки в бік дороги, трішки в лісок. Знайшли справжній скарб. Правда, наш український. І там ще є сигнали, ще ось батько докопує. Зараз покажемо. Ось скарб. Монеток. Хтось або дідуха брукував, або ще щось. Ну, факт в тому, що є ось даже навіть одна гривня. Наша українська. Ось такі ось скарби бувають в лісі. <laughs> Прямо під деревом, мабуть, хтось. Бачите, ось ямку закидали. Закидайте ямки, дорогі камради, дуже-дуже треба. Тому що є такі нехороші, що хто не закидає ямки, то ми їх виганяємо з лісу.
Так, ось такі ось десять копійочок, двадцять п'ять, п'ятдесят, одна гривня, п'ять копійочок. <laughs> Такий от ліс дарує подаруночки. Боже, камради, тільки що, йо-майо, просто старовина, прямо зверху, дивіться, ямку не копали, просто розгорнули листячко, і ось вона була лежала. Ось така ось прикраса старовини, ось така ось фібула. Лиш трішечки, на жаль, немає не повністю голочка. Але все ж це така знахідка бомбезна, просто фібулка, йо-майо, до колекції піде. Ось трішечки протерли, є патинка, бронза, бронза. Старовинна бронза. Бачите, прямо зверху, навіть не копали. Просто бомбічна знахідка. Це, це щось з чимось, це клас. Це реальний клас. Збиралися вже їхати додому, але ще, мабуть, тако трошечки в цьому райончику тако покрутимося чуть-чуть. <laughs> Покопаємо все і, можливо, буде ще щось. Ну, ми включимося. Ось камради знову викопали таку от ямку. Зараз закидаємо. Дивіться. Правда, обірвана. Щось сьогодні не везе нам на пряжки. Така супер пряжечка. Ну що, друзі, завершився наш коп. Маємо такі знахідки. Сьогодні, ну, скажімо так, вдався нормально навіть. Тому що є і старовина, є і тільки там різні брелочки. Таке ось гільзочка. Ну таке. Маємо, що маємо. Але маємо навіть монітосини. Правда, все радянщина. Я більше не розраховую, тому що тут не було ніяких панських хуторів, скажімо так, а поле ось ще засіяне, ще кукурудза. Напевно, довго воно буде. Тому ходили по лісі чуть-чуть. І так далі. Так ось, перша це двадцять копійочок ес ер ес ер. Рік п'ятдесят третій. Тоді дві копійки. А, ні-ні, дві копійки двадцять дев'ятий, це я, я знайшов в себе. Це, це моя. Скажімо так, це ще раніше знайшов. Ось такий ось брелочок з якимось там бантик. Видно трішки. Якісь там візеруночки. Ну це брелочок на ключі з ножичком. І ось такі ось сенсаційні знахідки по старовині. Це фібулка. Не знаю, для когось вони просто ніщо, а для мене це просто кайф. Старовина, навіть ще такого, бачите, працююче, але немає, на жаль, шпилечки. Нічого, щось придумаємо. І ось три таких пряги черняхівської. Ось навіть велика, маленька і ще менша. Тоді такий якийсь цепочок цікавенький, трошки розірваний, і гільзач. Є ще купа металу, але воно, на жаль, в цьому, в рюкзаку. Вдома буду покажу. Ну що, всім па-па!